Це "Ранок вдома". Всім вітання. От ти, Лілю, п'єш водичку і не розумієш, яке це щастя і привілей.
П'ю. Чудово розумію. До речі, ООН визнає дефіцит води проблемою номер один у світі. Я навіть чула прогнози, що до 2025 року від нестачі питної води будуть страждати 3 мільярди 200 мільйонів жителів планети. Уявляєте?
Покладаємо надії та сподівання на вчених, які зможуть вирішити цю проблему, зокрема і на українських вчених. Про розробки, які проводяться в КПІ, наш наступний сюжет.
Ці стіни бачили перші розробки Ігоря Сікорського і братів Касьяненків. Вони пам'ятають мрії Сергія Корольова про підкорення космосу і досягнення льотчика Костянтина Калініна. Колись ці видатні українці, розробками яких і сьогодні користується весь світ, були студентами Київського політеху на околиці міста. Сьогодні це майже центр столиці, в якому ані на хвилину не зупиняється робота майбутніх інженерів, конструкторів і авіаторів. Їхня нова інноваційна розробка – аналізатор, здатний цілодобово моніторити стан води.
Цей проект з'явився через те, що вже на даний момент буде доцільний екологічний моніторинг, зокрема водне середовище. А наш проект, так би мовити, працює на перспективу. Наш проект актуален з точки зору <clears throat> специфіки України та загальносвітової практики щодо доступності питної води. Я можу вам точно сказати, що наш проект допоможе як мінімум визначити якість цієї води та контролювати її вміст.
Інноваційний аналізатор води робить заміри в реальному часі і вже на експериментальному етапі вміє визначати кількість нітратів і рівень каламутності у водоймі.
Цей прилад вже працює, бере воду з цієї ємності, і для того, щоб показати зміну середовища води, ми додамо білої глини, яка виступає в якості еталону каламутності. Через невеличкий проміжок часу побачимо результат на комп'ютері.
Аналізатор води працює за принципом супутникового телефону. Десятки датчиків за допомогою високоточних лазерів збирають інформацію і кожні 6 хвилин передають її супутнику. Звідти вона транслюється на комп'ютер чи смартфон, обробляється за допомогою спеціальної програми і перетворюється на графік.
Ось у нас була чиста водичка, показання майже не змінюється. І ось ми додали каламутності, і показання різко виросли.
Зараз розробка працює лише в тестовому режимі, але вже довела свою ефективність на прикладі аналізу води в річках Либідь і Почайна. В планах розповсюдити аналізатори по всіх водоймах України. Для цього потрібно понад 100 тисяч подібних датчиків.
Це майбутнє метеорології, метрології водного середовища. Американці вже зробили датчики, вони починають їх теж розповсюджувати.
Ну, розумієте, да, що це ще мало. Мало для того, щоб накрити великий простір, в тому числі простір наш, український. Особливо після таких катастроф, які були на півдні України, нам дуже важливо зараз знати про стан води.
Технологія виготовлення подібних приладів вже існує в Сполучених Штатах, але там мінімальна ціна одного аналізатора перевищує 18 тисяч доларів, у той час як український аналог коштуватиме близько 1,5 тисячі. Проєктом вітчизняних розробників вже зацікавилися європейські партнери.
Ми сьогодні надали інформацію на ці європейські гранти, очікуємо їх рішення. Поки що є зацікавленість. Наприклад, ми отримали позитивні відповіді від румунів і тільки на тому тижні від турків. Було запрошення і від Нідерландів.
Розробники сподіваються, що незабаром за допомогою іноземних грантів вдасться повністю завершити роботу і організувати виробництво високотехнологічних українських датчиків, які стануть основою всесвітньої системи контролю забруднення води.